Доброго дня. І таке питання, як е, маточники, які кращі. Да? Ми маємо три види маточників, тобто маточник е, свищевий, маточник е, тихої зміни і ройовий маточник. Який з них краще? Ну, е, Почнемо з ройових маточників. Е, Для розуміння, ройовий маточник е, у нас е, з'являється, коли сім'я заходить в ройовий стан. Сім'я заходить в ройовий стан, коли е, відкритого розплоду е, становиться менше, ніж молодої бджоли. Тобто е, молода бджола преобладає, і маточне молочко у неї виділяється інтенсивно, але кормити відкритий розплод вона не в змозі, так як його е, присутність дуже мала. Що вона робить? Вона ковтає е, маточне молочко. І далі, е, скормлюючи ройові маточники, вона вже на генетичному рівні е, скармлює е, маточним молочком ройові маточники уже е, в ройовому стані. Тобто бджола на генетичному рівні в ройовому стані, і вона з маточним молочком передає е, ці свої гени уже е, наступній матці, яка м, вийде з цього ройового маточника. Тому е, з ройового маточника ройова матка, вона сто відсотків на слідуючий рік зайде в рій, так на- як на генетичному стані бджоли е, її вскормлювали именно в ройовому стані. Е, Для прикладу, якщо ви візьмете е, інкубаторське цыпля, да, і візьмете цыпля, е, яке е, із-під квочки. Да, на слідуючий рік, як ви думаєте, яка з них закудахче е, перша? Та, що з інкубатора, чи та, що е, народилася із-під квочки? Ясно, що е, цыпля, то, що виростили квочка, е, та воно і сяде опять квоктати, опять сяде на яйця. Ну, це для прикладу так, це відступ. Значить, е, далі йдуть у нас маточник тихої зміни. Тихої зміни маточник вибирається м, обережно, без е, всяких е, е, авральних таких ситуацій. <coughs> Тобто е, маємо е, дефективну матку, і бджоли її хочуть міняти. <clears throat> Вони вибирають самі найкращі один-два е, комірки з лічинками і е, закладають именно е, е, маточник тихої зміни. Е, Далі, е, свищеві маточники, тобто вони з'являються в сім'ї е, в той час, коли е, матку ми забираємо із сім'ї. Сім'я через пару годин осиротела, і вона починає е, виводити нову свою- собі королеву. Значить, що тут виходить? Десь на стрімі якомусь чув, що вони зараз в цей момент в авральному порядку бігом-бігом закладають е, маточники. Ні, цього я вам не скажу, що так воно робиться. Е, Якщо ви вже бджоляр і ви вже займаєтесь е, не один год цією справою, ви бачили, як бджоли закладають свищеві маточники. Тобто ніякого аврала нема, тобто вони не закладають підряд, бо їм срочно треба. Вони вибірково закладають маточники різного віку. Е, Тому Ми маємо присутність маточників на одній рамці один, два, три, чотири, на другій рамці два, три, чотири, на третій рамці два, три, чотири. І через чотири-п'ять днів, навіть через три дня, вже перші запечатуються, останні запечатуються аж через шість днів. Тобто свищеві маточники, вони різного віку. Вони не одного віку. Що ми не скажемо про роєві маточники. Роєві маточники, да, це дійсно вже виходить як авральний, значить, понизу планки і йдуть практично підряд, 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 підряд роєві маточники. І ще одна про роєвих маток, така от моє спостереження. Роєва матка, вийшовши із маточника, не намагається знищити сусідню матку, не намагається знищити сусідній маточник, так як це роблять свищеві матки. Тобто рій збирає всі матки, які вийшли із цих маточників, і вони у них практично одного віку. Тобто роєві матки виходять всі одночасно. Їх виходить вісім, десять, і вони не намагаються друг друга знищити. Вони збираються в клуб, в кучу і виходять роєм вместе з роєм, і з трутом, і з робочою бджолою. Всі роєві маточники, роєві матки, вони уходять всі вместе з роєм. Великою кількістю друг друга вони не нищать. Що не скажеш про свищеві маточники. При виходу першої матки свищевих маточників, так як я казав, що вони закладають їх різного віку, тобто вже через три дня вже є запечатаний у нас маточник, тобто проконтролювати в такому випадку, коли перша матка вийде, практично невозможно. Тому перша матка, яка встигла вийти, вона намагається знищити ці маточники, які для неї вважаються конкурентом. Тому давайте вернемося к тому вопросу, які з них гарніше. Якщо ви хочете, щоб ваша сім'я на слідуючий рік опять роїлася, є такі люди, які розмножують свою пасіку іменно роєвим станом. Да? Зароїлась, ми зробили сім'ю, зароїлась, ми зробили сім'ю. Для вас дійсно підходять роєві маточники, це природний спосіб, вони кажуть, да, і для вас це гарно. Якщо у вас пасіка велика, більше ста сімей, то для вас роєві маточники, я б сказав би, не дуже гарно, так як услідити за такою кількістю роїв ви не зможете. І частину пасіки ви просто втратите, тому що ви не встигнете знімати ті рої, лазити по тим акаціям чи горіхам, де вони будуть сідати. Що стосується тихої зміни маточники, це гарні маточники, вони теж закладаються, якщо їх один або два, вони закладаються одного віку. Їх ретельно вигодовують, так як їх всього два, велика кількість молочка, от тихої зміни дуже-дуже гарні маточники і дуже-дуже гарні матки виходять. Що стосується свищевих маточників, ну тут ви можете немножко вибирати. Тобто, вообще вважається, що маточник, заложений на до дванадцятичасової лічинки, це самий найякісний. Тому в той момент, коли ви зробили відводок, Е, Записали собі число, і на шостий день е, е, ви знаєте, що е, буде запечатан маточник именно той, що був заложений до дванадцяти годин лічинки. Всі маточники, які ви відкриваєте до шостого дня запечатані, ви їх просто нищите. Ви їх знищуєте для того, щоб е, не виходила осматка, е, заложена на двох-трьохсуточній лічинки. Е, Тільки на шестидневний, е, то, то есть тільки на дванадцятичасовій лічинки. Е, Ці теж свищеві маточники теж е, дуже гарні. Е, Тому вам вибирати, на якому маточнику вам краще, щоб ваші матки е, народжувалися. Але е, май- моя особиста думка, що к- самі найкращі це е, тихої зміни е, маточник і е, маточник, який заложен на дванадцятигодиновій лічинці. Ну от, якось так.